Вітаю вас, дорогі глядачі. Хотів би подивитися питання, яке стосуватиметься електронних повісток. Чи реально їх будуть видавати, чи реально будуть створюватися електронні кабінети для того, щоб стати на облік, тому що вже про це говорять. Я би хотів подивитися, наскільки взагалі це реально. Знаєте, я ні на що не натякаю, але один розумний дядько, в коментарях зазначте, хто знає цього дядька, сказав, що чим ближче крах імперії, тим безумніші її закони. Я знаю, хто це сказав, хочу перевірити вас. Такий невеличкий тестик на інтелект. Я все-таки філолог за освітою. Так, а ще я вчитель іноземної літератури. Так, вчитель іноземної літератури. Добре, дивимося. Карта свадьбы, карта болезни, карта суда, карта потери і карта денег. Карта сюрприза. Ну, я скажу так, судячи по карті суда, потери і болезни центральні, щось подібного роду можуть запровадити. Шестірка червова, карта сім'ї, карта родини, двійка бубнова, карта обману, трійка хрестова, карта сили та енергії. Я би сказав, що можуть щось подібного роду запровадити. Шанси досить високі. Якось так. Ну, не прямо зараз, звичайно, з певними поправками, але подібного роду законопроєкт можуть прийняти. Бережіть себе, всього найкращого вам.